Так, читаємо 44 розділ книги Буття. А тим часом Йосип наказав тому, хто над його домом, говорячи: «Наповни мішки людей поживою, скільки лише можуть підняти, і вклади гроші кожному зверх його мішок. А в мішок наймолодшого покладіть мою срібну чашу та ціну за його пшеницю». Усе відбулося згідно з наказом Йосипа, так, як він сказав. Настав ранок, чоловіки відпустили та їхніх ослів. І коли вони вийшли з міста, але ще не відійшли далеко, Йосип сказав тому, хто над його домом: «Устань і наздоганяй чоловіків, дожени їх і скажи їм: навіщо ви відплатили злом за добро? Навіщо ви вкрали мою срібну чашу? Хіба це не та, з якої мій господар п'є? Він же в ній займається ворожбою. Ви зробили зло, отаке вчинивши». Давайте прокоментуємо це місце, дуже цікаве, да? Значить, що тут Йосип каже, да, відбувається? Тобто він навмисно кладе цю чашу в найменшому Веньяміну, тобто в мішок, для того, щоб Веньяміна забрати до себе, це зрозуміло. Але за цю чашу, да, срібна чаша, дивіться, тут цікаво, що вона цінна, ця чаша срібна. От, але що Йосип не робить? Йосип на ній ворожбить. Цікаво, да? Чому? Тому що, ми знаємо, Йосип, він, да, от, з єврейського народу, да, так кажуть, там, розуміє, що є Бог, да, от, він поклоняється. Але яка цікава річ, що коли Йосип з'єднався із єгипетською культурою, з єгипетськими традиціями, ритуалами та подібного, він уже забув про те, що не то, що тоді не так казати, не забув, не було ніяких тоді ще заборон, але які тут уроки, як то кажуть, іде, от, да, от, знову ж таки, розуміти речі, які йдуть до закону, після закону, там, в времена, коли прийшов Христос, так само, да, після Христа. Оці такі диспенсації їх називають певні періоди часу, як Бог працює, які завіти встановлює. І товариш так само, от, наприклад, точно так можна сказати, ще до от, створення світу до Адама, від Адама до Ноя, од Ноя до Мойсея, від Мойсея до Авраама. Тобто Бог на кожному етапі робить якісь завіти, ми почитаємо, да, в книгі Буття, укладає певні угоди з людьми, і вони працюють. В даному випадку ми зараз читаємо період від Авраама і до виходу, да, до Мойсея. От. І в цей період, так кажуть, в них діє певна, як кажуть, завіт, на якому вони будуються. От, і треба розуміти, що поки що ніяких нема заборон, стосовно там можна робити чи не можна. Але думка, яка моя в тому, що Йосип, да, те, що Йосип, він вже прийняв деякі звички язичських народів і вже починає робити те, що вони роблять. Висновок який? Коли ми хочемо, не знаю, там, переймати якісь речі, які, наприклад, не християнські, да, якісь світські речі, і говоримо, що типу, та нічого тут страшного, наприклад, там, я там можу там дружити, там можу там займатися якимись так справами, ті, що роблять інші люди. Але при цьому ми можемо втратити свої християнські цінності так само і забути про те, до чого ми покликані. Тому також, наприклад, в певних посланнях говориться, що дружба з миром, вражда проти Бога. Тобто, да, от. І треба розуміти, що так само, якщо Йосип, ось він тут теж почав займатися цими речами, і він, по суті, кажуть, вже входить в їхнє, кажуть, розуміння єгипетське, тому що він там живе, він це все бачить, ці розкоші так само, да, от, це не так, як він там раніше був там овечок пас, типу, да, то кажуть, ну, знову ж таки, да, от, є різниця між в царському дворці бути і бути там командувачем, це все, от, і займатися речами, що займаються його брати. От. Це різні речі, понятно, що, да, от, і розкіш так само, і умови для життя інші. І вони вже в ньому корінюються вони. І тому дуже важливо, то кажуть, не забувати про те своє покликання, до якого ти призваний, і не вставати в ярмо, як сказано, да, в Новому Завіті, з невіруючими, не прягатися з ним. Тому що воно відведе тебе від того покликання, від того призвання, до якого ти признаний, да, може забути так само про Творця в якійсь мірі, да, от і вже про його настанови. І, до речі, так само це буде в старому, якщо будемо читати, воно дійсно, от, всі, хто був, вони забували про те, що сказав Бог. Так само наш так само час, що люди часом забувають від оті принципи, які повинні бути, да, християнські, і вважають, типу, що вже і так нормально, тобто да, нічого не відбувається. От. Але воно з часом все випливе і воно покаже свої плоди. Тому тут ми бачимо дійсно, що Йосип уже він проникає в цю середу, от де він живе, і підпадає під їхні звичаї. Хіба це не та, з якої мій володар п'є? От, так це сказав, да? Знайшовши, шостий вірш, знайшовши їх, той виказав їм ці слова. Вони ж відповіли йому: навіщо володар говорить такі речі? Неможливо, щоб твої раби вчинили згідно із цими словами. Якщо ми з ханаанської землі повернули тобі гроші, котрі знайшли в наших мішках, то як же ми могли б вкрасти срібло чи золото з дому твого володаря? У якого тільки з твоїх рабів буде знайдена чаша, той нехай загине, а ми станемо рабами нашого господаря. Отож, да, як цікава думка, що коли ти не впевнений, ну, дійсно так, вони знають, що вони це не робили, да? Але тут була тут скоро така підстава, типу, да, от, і вони, а вони ж цього не знають. Але вони говорять, що якби ми чисті, ми знаємо правду, ми знаємо, що ми нічого не брали. Тому питання перевіряй так само, шукай, що ти там хочеш, і доказуй нам, от, якщо знайдеш, питань ти нема, ми що робити ту людину, яка зробила, типу, тому що ми знаємо, що ми цього не робили. Але яка тут, я кажу, думка, да, в плані, що Не потрібно говорити якісь речі, коли ти не знаєш, що може бути, це може бути підстава, тобто, да, от, і ти своїми словами, по суті, це свої клятви, да, тобто, коли людина поклялася, типу, якщо знайдеш, роби, що хочеш людиною. Ти не знаєш, що може статися. І тому треба дуже бути обережним, тому що світ такий самий зараз. Зараз ти може підставити тебе, і ти будеш думати, та я ж такого не робив, типу, як таке може бути? А воно так вийшло. Але ти вже сказав своїм словом, ти вже, кажуть, сказав, що нехай буде таке буде, а потім уже все, так кажуть, ну це твої слова. Тому урок який, типу, не говорити те, в чому ти не впевнений, тому що світ лукавий і дуже такий важкий світ, тому треба бути обережними і розуміти, що може бути таке, да, речі, які зараз сталися в даному оповіданні, в даній частині цієї історії. Він же промовив: тож тепер, як ви кажете, так нехай і буде, і в кого тільки буде знайдена чаша, той стане моїм рабом, а ви будете невинні. І кожен поспішно втягнув на землю свого мішка, кожен відкрив свій мішок, а той шукав, почавши від старшого, доки не прийшов до молодшого, і знайшов чашу Веніамінову в мішку. І вони розірвали на собі одяг, і кожен з них поклав свій мішок на свого осла, і вони повернулися до міста. Ось те, що батько попереджав Ізраїль, казав їм, що і забрати і мого брата, то кажуть, Веніаміна, і не стане мого сина так само, Йосипа вбили, типу, да, то кажуть, ну, по словам братів, Веніамін так само, то есть Симона забрали. От, і воно так і сталося. А тепер розстати, то есть, що тепер робить оцим братам, які приходять до батька, і реакцію батька, то есть, ну, далі буду читати, то есть, але от те, що сталося, така що така ситуація. І кожен поспішно, так це я сказав, да, з мішка, от, в мішку. І вони, а до речі, розірвали одяг, це знак тому, що коли людина, якийсь жалоба якась так само, да, чи якийсь розпач нападає, тобто це знову ж таки культура, обряди, так кажу, да, от, тогочасні звичаї, які в той час були, так само кимування ног, так само роздирання одежі. Зараз цього люди не роблять. Ну, це робили там 2000 років назад, 3000 років назад. От, і тому треба розуміти, коли ми читаємо Біблію, треба розуміти і історично-культурний аспект, це, да, коли ми тлумачимо Біблію, ми повинні це звертати увагу. Тобто, що деякі речі вони відійшли, вони вже, кажуть, в минулому, це просто історія, як ми читаємо, і треба це також брати до уваги. І Юда та його брати ввійшли до Йосипа, коли він ще був там, і попадали перед ним на землю. А Йосип їм сказав: що ж це за вчинок ви зробили? Невже ви не знали, що такий чоловік, як я, займається ворожбою? Юда ж сказав: що відповімо володареві, або що говоритимемо, або чим оправдаємось, адже Бог виявив несправедливість твоїх рабів. Ось ми раби нашого володаря, і ми, і той, у кого знайшлася чаша.
Та Йосип сказав: не може бути, щоб я вчинив за цим словом. Чоловік, в якому була знайдена чаша, він буде моїм рабом, ви ж безпечно вирушайте до вашого батька. Ну, понятно, що Йосипу треба було Веніамін, бо це його брат. А це, то кажуть, він сказав, типа, прощаю вам, виходить, йдіть до батька і... Але ж, що батьку казати, така ситуація виникає. Юда ж підійшов до нього і сказав: володарю, я благаю, дозволь твоєму братові, твоїм рабові промовити слово до тебе і не прогнівайся на свого раба, адже ти другий після фараона. Володарю, ти запитав своїх рабів, кажучи, чи маєте батька або брата? І ми сказали володареві: є в нас старший батько і дитина його старості, наймолодший у нього, його брат помер, і він один залишився в своєї матері. Тож батько полюбив його. Ти сказав своїм рабам: приведіть його до мене, і я подбаю про нього. Та ми відповіли володареві, що володареві не може юнак залишити батька, бо коли залишить батька, то той помре. Ти ж сказав своїм рабам: якщо ваш наймолодший брат не прибуде з нами, вам не бачити більше мого обличчя. І вийшло так, що коли ми прийшли до свого раба, нашого батька, то сповістили йому слова володаря, і наш батько сказав нам: ідіть знову і купіть нам трохи хліба. Ми ж відповіли: не можемо піти, але підемо тільки тоді, коли наш наймолодший брат піде з нами, оскільки не зможемо побачити обличчя твого чоловіка, якщо наймолодшого брата не буде з нами. Тож наш батько, твій раб, сказав нам: ви знаєте, що двох синів мені народила дружина, і один пішов від мене, і ви сказали, що звір з'їв його, і його більше нікому не бачив. Тому якщо заберете і цього сперед обличчя мого, і скоїться йому лихо в дорозі, то смутком зведете мою старість до аду. Тепер же, якщо я йду до твого раба, нашого батька, і юнака з нами немає, а душа його прив'язана до його душі. І станеться, коли він побачить, що з нами немає юнака, то помре. І твої раби горем зведуть старість твого батька, а нашого батька до аду. Знову ж таки, да, хочу на цю на душу вернутися, душа прив'язана до душі. Тобто, як ми бачимо, ці якісь почуття, тобто, да, якийсь жаль може бути, да, от як саме, що да, сказано, що зведе батька до аду, можливо, от в аду, типа, це місце буде, до речі, хтось так само каже, буде плач і скрежет зубів. Це буде якась така тяжесть, типа, да, тобто, ну, буде такий розпач, якась така буде такий, ну, смуток такий буде, кажуть, скрегіт, ця людина буде така, ну, по суті, мені кажеться, може бути така вічна картання совісті якої, да, людської, тобто, вона буде мучитися від того, що вона втратила ту радість, те блаженство, яке могла б вона мати, або так само, наприклад, на землі вона буде, понятно, в вічному кращому стані, ніж в аду, от, бо там буде оце неможливість така щось виправити, людина буде вічно мучитися від оцього Ну, угризіння совісті, так сказати, да, людини. І так само тут говорить, що смутком, да, цей смуток, оці характеристики, да, ці слова, так кажуть, як ми їх вживаємо в нашому часі, ці емоційні всякі переживання, оце буде тут, тобто та людина буде мучитися від цього. Тепер же, якщо я йду до того раба, нашого батька, і юнака з нами немає, а душа його прив'язана до його душі. Оскільки твій раб одержав юнака від батька зі словами: якщо не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, то матиму гріх перед батьком на всі дні життя. Тому нехай тепер залишиться твій раб замість хлопця рабом володареві, а юнак нехай іде з братами. Бо як я піду до батька, коли ж з нами немає юнака, хіба для того, щоби побачити нещастя, яке спіткає мого батька. Ну, завершу, типа, цей розділ тим, що він говорить, якщо ми підемо без Веніаміна, тоді батько буде хуже тоді, і що нам тоді робити? Тобто, ну, батько, ми будемо дивитися, як батько наш страдає, як він, можливо, навіть і помре навіть, да, коли не побачить Веніаміна. І вони просять, типу, все-таки, щоб Веніамін якось він їм отдав, і щоб батько був живий. От. Як далі буде проводитися події, почитаємо в наступному 45 розділі.